Ось така зелена і здорова пшениця тут була ще тиждень тому, але невідомі люди облили її хімікатами. Більше 70 гектарів рослини знищено вщент.
Віталій Лупинос обходить свої знищені поля. Фермери досі не вірять, що весь його врожай спалений.
Вот это все, что от нее осталось, это действие этого гербицида сплошного действия, либо большой дозы карбамида. Это все пережженное, перепаленное, все. С нее уже дела не будет.
Ці поля розташовані між селами Єгорівка та Новоселівка в Оріхівському районі Запорізької області. Знищену пшеницю фермер побачив зранку після вихідних. Каже, працювали невідомі вночі і у свою чорну справу вклали чимало грошей. Чоловік вирахував, аби спалити таку кількість врожаю, знадобилося близько сотні тисяч гривень.
Для того, чтобы убить весь, весь урожай, понадобилось ориентировочно от 80 тысяч до 100 тысяч гривен вот эти- на вот эти два поля. Это по стоимости гербицида, по стоимости затрат, по топливу, по зарплате людям. Это вложено немаленькие, то есть вложенные немаленькие средства, простой смертный себе это не позволит.
Злочином вже зацікавилися правоохоронці. Розпочато кримінальне провадження.
На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. Того ж дня відомості про подію було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. І розпочато кримінальне провадження за статтею 194 Кримінального кодексу України, тобто умисне знищення або пошкодження майна.
Окрім того, що врожай знищений, скоріше за все, сильно постраждала й сама земля. Так тепер кажуть селяни, які здали ці паї фермеру. Адже достеменно невідомо, яку отруту застосовували, і тепер там просто небезпечно щось вирощувати.
Боїмося, це годів, хто зна, на три, на п'ять може е, не вродить, так же?
Хто зна, чим вони там його наполили.
О, Хто зна, що там таке, боїмося.
Хто міг таке наробити, в селі лише підозрюють. Кажуть, є тільки один великий фермер, якому були потрібні ці землі, екс-депутат Запорізької облради. Та люди йому відмовили в оренді, бо замало сплачував.
Купляв чи як він, ну, о- о- обманним путем.
Позабирал землю у нас.
Е, Старі люди по 90, по 80 год, е, бабушки. Е, Подавав їм він їм по 15 тисяч е, за ті самі 5 гектарів.
Той, хто може задавити селянина, той просто давить. Принижує до злиднів.
Нет, я рассчитаюсь с людьми, все как обещал, до копеечки, до Это самое ценное.
Постраждалий фермер каже, напередодні злочину його конкурент телефонував із погрозами.
И Был звонок от местного крупного фермера. Он мне представился, все, сказал, шановный, зачем вы сюда лезете, тут я один хозяин, не надо мне сюда лезть, мешать. Я ему культурно ответил человеку, что ваша земля возле вашего дома находится, где ваш приусадебный участок. И я объяснил, что эти все земли, м, так как и я, так и вы арендуете у простых наших людей. Ну, в ответ пошли, конечно, угрозы.
Колишній депутат, а сьогодні фермер всі претензії у свій бік називає наклепом.
Є прокуратура, хай, хай дасть оцінку цим ділам, цьому ділові. Вони мають право висказати, хай висказуються, вони вискажуться.
Поки поліція шукає винних, постраждалий фермер думає, як розраховуватися із селянами, бо їм байдуже до бізнес-конфліктів.
Только порывать надо землю, может год, а может и два.
То есть она будет гулять, а с людьми надо рассчитываться, людям надо отдавать урожай.
Поки фермеру залишається чекати і підраховувати збитки. Їх вже для цього господарства практично на мільйон гривень.